Як знайти добру школу? Притча. Батьки вибрали для сина найкращого вчителя. Вранці дід повів онука до школи. Коли дід і онук зайшли у двір, їх оточили діти. «Який смішний дід!» – засміявся один хлопчик. «Агов, малий опецьку!» – кривлявся інший. Діти кричали і стрибали навколо діда і внука. Тут учитель задзвонив у дзвоника, сповіщаючи про початок уроку, і діти втекли. Дідусь рішуче взяв онука за руку і вийшов на вулицю. «Ура, я не піду до школи!» – зрадів хлопчик. «Підеш, але не сюди», – сердито відповів дід. «Я сам знайду тобі школу». Дід завів онука додому, віддав його під опіку бабусі, а сам пішов шукати кращого вчителя. Побачивши якусь школу, дід заходив у двір і чекав, коли вчитель відпустить дітей на перерву. У деяких школах діти не звертали на старого уваги, а в інших дражнили його. Дід мовчки повертався і йшов далі. Врешті-решт він зайшов у маленький дворик невеликої школи і втомлено прихилився до огорожі. Задзвенів дзвоник, і діти сипнули у двір. «Дідусю, вам погано принести води?» – почувся голосок. «У нас у дворі є лавка, сідайте, будь ласка», – запропонував один хлопчик. Незабаром у двір вийшов молодий учитель. Дід привітався з ним і сказав: «Нарешті я знайшов найкращу школу для свого онука». «Ви помиляєтесь, дідусю. Наша школа не найкраща. Вона маленька і тісна». Старий не став сперечатися. Він про все домовився з учителем і пішов. Увечері мама хлопчика запитала діда: «Батьку, ви не письменний. Чому ж ви думаєте, що знайшли найкращого учителя?» «Учителів пізнають за їхніми учнями», – відповів дід.